Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Тілець. Для фінансів наступний тиждень просто дуже обнадійливий. У вас все виходитиме, у вас з'являться якісь нові перспективи. Можливо, з'явиться можливість змінити роботу на кращу. Можливо, вас на цій роботі чекає підвищення. Можливо, розширення бізнесу. Можливо, ви знайдете якесь додаткове джерело доходу. З фінансами все буде добре і навіть трішки краще, ніж добре. Бо вони будуть і стабільні, і буде можливість ще їх покращити, додати, заробити, збільшити. І в плані здоров'я теж це чудовий тиждень. Ваше здоров'я буде просто на висоті. Ваш імунітет працюватиме чудово, прекрасно, ідеально. Якщо якийсь мікроб, якась бактерія навіть і захоче прорватися в ваш організм, ваш імунітет скаже: чекай, чеши відси, тобі тут не місце, я тебе тут час на місці знищу і ти навіть забудеш сюди й дорогу. Тобто все з вашим здоров'ям наступного тижня буде чудово. Ну, одним словом, переможець. Ваше здоров'я, ваш організм наступного тижня буде в стані переможця. А з романтичними стосунками щось якось не дуже. Схоже на те, що ваша кохана людина чомусь наступного тижня дещо охолоне до вас. Ви всіма силами будете намагатися розтопити оцей лід, оцю її чи його холодність, але, на жаль, ви наштовхуватиметеся на якусь стіну, всі ваші спроби будуть безрезультатні. Будемо надіятися, що це тимчасово. Ну, можливо, людина заморилася, можливо, там на роботі якийсь клопіт і тому зараз не до романтики. Щодо відпочинку. Здається, ви людина, яка дуже любить поміркувати, щось дізнатися, щось попланувати, дослідити. І от саме цьому ви і присвятите відпочинок наступного тижня. Ви будете дізнаватися щось нове, ви щось читатимете, щось десь переглядатимете, дізнаватиметеся якусь нову інформацію, спілкуватиметеся з іншими людьми. Щось вас цікавитиме саме в плані інтелектуальної праці. Щось дізнатися, щось обміркувати, щось спланувати, і вам це подобатиметься, і для вас це буде відпочинок, приємний відпочинок.